Футбольний прогноз, Ліга конференції, фінал, Бетіс Челсі. Що говорить букмекерів фаворит саме Челсі, на мою думку, саме і в мене є фаворитом Челсі. Що говорить про сам Бетіс, це команда, яка в англійській прем'єр-лізі боролась би за виживання, я думаю, вона і вилетіла, була б найслабша по складу і взагалі так якби в чемпіонаті він Бетіс на все плюнув і вирішив саме на Лігу конференції, щоб виграти, але я думаю, тут суперник не той, і ще хотів би відзначити, ну, слабі голкіпери і сама оборона в Бетіса досить слаба. Я думаю, тут по забитим м'ячам саме більше 2,5 брати. Думаю, в цьому матчі велика ймовірність, що Бетіс зможе і сам забити, тому що в команді непогані є і нападаючі, і полузахисники, і саме і Челсі має забити, можна брати, як і обидві заб'ють, або брати, хто є фаворит, тобто Челсі у мене фаворит, що саме Челсі заб'є більше півтора по забитим м'ячам, що можна більш так ризикнути, коефіцієнт буде ще більший. От так брати. А за сам Челсі, от як говорить, то команда бореться за Лігу Чемпіонів, ще за Лігу Чемпіонів бореться, і так по-різному можна говорити, є і хороші матчі, є і погані, якось нема того такого великого балансу, хоча в англійській прем'єр-лізі, ну, дуже складно грати, там з кожною командою дуже складно. А так, а взагалом тут фаворит у мене саме на перемогу брати Челсі, брати або саме, що здобуде кубок Челсі, або брати на забиті м'ячі, дивитися, що більше півтора заб'є Челсі. Такий досить простий, на мій погляд, прогноз, але як буде там в самому футболі, в принципі, можуть бути і сенсації, що Бетіс виграє, але, на мою думку, все-таки не виграє, тому що слабшій команді треба грати саме від оборони, а оборона слаба, і я думаю, голи будуть пропускатися в цьому матчі. Подивимося, як буде. Лайк за прогноз і всім удачі!